Поїхали. Друге тренування. Планую на сорок кілометрів сьогодні поїхати за дві години чи швидше. Подивимося, як воно буде. Їдемо через Вердер. Вердер через Хавель.
Next go straight, then turn right.
Щось на небі темно, але наче доща не обіцяли.
Now.
Як п'яний майстер, їду ліво, право, ліво, право. Але, блін, такий класний дерев'яний міст. Довгий-довгий. Так, ліворуч чи праворуч, ліворуч чи праворуч, ліворуч. Ліворуч. О, пощастило, нормальна велодоріжка поряд з трасою. Е, довжиною шість кілометрів буде. Кайфушечки. Погнали. Дивний міст. Ще залишилось десять кілометрів. Нормально. Заїхав в Потсдам, вже трошки залишилось додому. Десь кілометрів п'ять чи шість. Ну, непогано сьогодні покаталися. Потім подивимось, скільки по кілометражу. Десь сорок п'ять.